Війна, Трамп, рідкоземельні метали, шахеди кожну ніч, гарантії безпеки, зміна режиму дня, щоб ранок не псували новини зі США. Напруга така відчутна, що хочеться вже погоріти з чогось іншого. Наприклад, з реакції одного колумніста на черговий секс-скандал у одному з українських вишів.
За часів моєї бурхливої, а подекуди розпусної молодості ніхто з нас не чув таких слів, як сексизм, мізогінія чи, прости господи, аб'юз.
Ці ностальгічні рядки написав український письменник Юрій, прости господи, Винничук. Хоч він потім і намагався пояснити, що не те мав на увазі, що він не ностальгує, а засуджує ті часи, коли сексизм, місогінія і аб'юз були норм. Але як письменник він не впорався із завданням висловити свою думку зрозуміло. Тому вирішив розжувати ще у п'ятнадцяти пунктах приміток після тексту.
Автор шкодує, що за часів бурхливої, а подекуди розпусної молодості не знав слів сексизм, мізогінія, аб'юз. Автор тішиться, що настали інші часи, але не поділяє обурення словом «дорогенька», а також вважає, що неаб'юзне залицяння не є карним злочином.
Свій зазбручівський погляд на сучасну мораль Винничук вирішив викотити після того, як викладача Львівського національного університету Йосипа Лося звинуватили у харасменті. Усе почалося з допису його колишньої студентки і нині журналістки Катерини Родак.
Коли мені було дев'ятнадцять років, то викладач із зарубіжної преси Йосип Лось на факультеті журналістики закрився зі мною у своєму кабінеті. Я мала скласти залік. Ми були удвох, і я дуже довго слухала його лекцію про те, що я особлива, що мені потрібен особливий чоловік, арієць, українець з хорошою генетикою, і що носити джинси з оголеними колінами мені не можна. Це не моє, плюс це збуджує і відволікає викладачів, конкретно його. Потім в якийсь момент він взяв мене за руку і почав її гладити, піднімаючи верх рукав светру. Спитав, що я відчуваю. Якимось чином це бредотне спілкування завершилось, і я більше не заходила в той кабінет наодинці.
Після цього допису й інші жінки розповіли, що переживали подібні так звані залицяння і що загалом Лось трохи повернутий на чистоті арійської раси і поцілунках.
Коли я була в нього в кабінеті, десь ні з того, ні з сього зайшла розмова про те, наскільки я голосна в ліжку, з ким мені треба займатися інтимом, що це має бути українець, що це має бути арієць. А потім десь якийсь момент він почав мене цілувати, я якось викрутилася, вибігла з цього кабінету. Така поведінка е, викладача цього безпосередньо тоді називалася «пустити лизуна». О, він знову пустив лизуна.
Юрій Винничук у своїй колонці теж каже, що усі загалом знали про таку пристрасть Йосипа Лося, але у ній винний не Йосип Лось, а одна із десяти студенток, яка не знайшла у собі сили йому відмовити.
Лосип Йось, <laughs> як ми його називали, проробляв це з багатьма іншими студентками. Часом невдало, а часом цілком вдало. Якщо навіть на десять дівчат лише одна погодиться стати коханкою, то цього цілком достатньо, щоб рухатись і надалі у цьому напрямку.
Наразі Лося відсторонили від роботи на час службового розслідування. Сам же чоловік під час засідання університетської комісії з етики сказав, що звинувачення у домаганнях з'явилися у контексті знищення України і компрометації університету, але не заперечив, що це все було насправді. Так хто і що компрометує? Врешті комісія з питань етики та професійної діяльності ел ен у рекомендувала ректору звільнити Йосипа Лося, а той хоче судитися. А вся трагедія у тому, що цей кейс Лося лише один із ланцюгової реакції історії про домагання в українських вишах, які спливли на поверхню лише за останні кілька місяців.
Ці історії розвивалися роками, але тривалий час замовчувалися. Колишні студенти звинувачують кількох викладачів у непристойній поведінці.
Хвиля зізнань у домаганнях, які почали публікувати під гештегом «Не мовчи», почалася у січні з історії про Андрія Білоуса, викладача університету імені Карпенка-Карого та художнього керівника молодого театру.
Колишня студентка Карпенка-Карого опублікувала відео, в якому звинуватила педагога в сексуальних домаганнях і розповіла, що викладач нібито надсилав їй інтимні фото невідомих дівчат і просив повторити те саме, а також в особистому листуванні з дівчиною зізнавався, що вона його збуджує. Пізніше до звинувачень долучилися інші студентки.
Із Карпенка-Карого звинувачення мігрували й до іншого місця роботи Білоуса – молодого театру, деякі актори якого також були його студентами.
Кому не давали роль, бо ви відмовили? Хто отримав роль, бо не відмовив? Кого змушували до сексу? Хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.
Це відео із зустрічі колективу молодого театру з керівником після скандалу. Текст зачитує акторка Вікторія Ромашко. На заклики встати відгукуються і жінки, і чоловіки.
Зрештою, Білоус сказав, що це все замовна наклепницька кампанія, яка переслідує мету позбавити його посади у молодому театрі. Наразі Білоуса на місяць відсторонили від посади у театрі, а також на час службового розслідування відсторонили від викладання у Карпенка-Карого.
Поліція Києва за фактом можливих неправомірних дій викладача столичного університету розпочала кримінальне провадження за статтею «Сексуальне насильство».
Звинувачення у домаганнях посипались й на іншого викладача Карпенка-Карого – Юрія Висоцького. Блогерка Аліна Доротюк поспілкувалася з дванадцятьма його колишніми студентами та студентками, які заявили про систематичні приниження та харасмент. Зокрема, він начебто практикував виокремлення когось зі студенток Яка мала би сидіти поруч із ним на заняттях і терпіти доторки та погладжування на різних частинах тіла.
Дозволяв собі саджати дівчинку-студентку біля себе, якось її пригортати, торкатися її руки.
Підійшов і так каже: Олі, ну дивіться, ось так потрібно дихати. І поклав руки на груди. Ти ж не скажеш «перепрошую», тому що ми не знали, які можуть бути після цього наслідки.
І за межі аудиторії виходила така практика. Одна зі студенток розповідає, як вона мала досвід сидіти поруч з Висоцьким у автобусі дорогою на невеликі гастролі.
І в якийсь момент я відчуваю, що знову починається ця рука на колінці. Ну і вона на, на здивування від інших разів починає, починає підійматися. Ця рука підіймалася вище і вище. Я вже розумію, що, напевно, він хоче, ну, доторкнутися до моєї геніталії. Ну, в момент уже, коли рука там діставалася найвищої точки на ноги, я вже там якось якоюсь тумбочкою, чи що там на мені було, її скинула.
Також студенти Висоцького говорять, що в університеті інші викладачі і працівники знали про такі дії їхнього колеги, але просто ігнорували це. А окрім домагань, Висоцький нібито практикував постійні приниження та булінг. Лінк на відео ми лишимо в описі, щоб ви могли переглянути усі заяви колишніх студентів. І щоб закінчити з Карпенка-Карого, звинувачення у домаганнях не оминули ще одного викладача – Володимира Галицького. Свідчення про його дії вийшли у тексті «Темна сторона сцени» про харасмент у театральних вузах авторства Катерини Родак. Так, це саме та колишня студентка Йосипа Лося, і її текст ми теж лишимо у описі до відео.
Одного разу він вирішив на парі провести майстер-клас з портретної фотографії. Це починалось невинно, він просто вказував, як правильно мені повернутися, куди дивитися. Потім він почав своїми руками торкатися мого обличчя, повертати його так, як потрібно. І він спочатку ніби так випадково торкнувся моїх грудей, а потім він все частіше і частіше туди спускався. В якийсь момент він уже навіть не приховував, що він їх торкається. І це все відбувалося на очах усієї групи. Він просто своїми руками облапав повністю мої груди. Але я постраждала ще не так, як інші мої одногрупниці. Там були ситуації, коли він їм особисто проводив майстер-класи і пропонував їм секс утрьох з його дружиною. Дарина Пасічник, двадцять три роки, студентка Київського національного університету театру, кіно і телебачення.
Окрім цих трьох викладачів, звинувачення у сексуальних домаганнях звучали на адресу колишнього директора Чернівецького театру імені Заньковецької Юрія Марчака, викладача Університету культури і мистецтв Олександра Балабана та викладача Київського університету технологій та дизайну Лева Сомова. Про що саме йдеться, теж можна прочитати у тексті «Темна сторона сцени». Якщо коротко, відповідно до розповідей дівчат, Педагоги натякали, що акторка має бути вільною і розкутою, а саме тому ці викладачі вимушені трохи мацати груди, може перевірити, чи трусики на місці, або хоча б спробувати зализатись. Все задля мистецтва. Інакше Джульєта вийде непереконливою.
Усього Шекспір написав тридцять сім п'єс. Найбільш відомою серед них є «Ромео і Джульєтта», яку кожне покоління прочитує по-своєму.
Працюючи над цим матеріалом, я отримала повідомлення від випускниці Донецького національного університету, яка попросила допомогти у розголосі історії про харасмент у цьому навчальному закладі. Професор Сергій Штовба, за словами студенток четвертого курсу спеціальності комп'ютерні науки, використовував сексуалізовані жарти щодо них і дозволяв собі торкатися їх без дозволу. Через таку неприпустиму поведінку студентки написали звернення до освітнього омбудсмена, міністра освіти і науки, а також до Державної служби якості освіти, вимагаючи розглянути дії викладача і посприяти притягненню Штовби до відповідальності. Копії цих заяв у нас є в розпорядженні.
Професор Штовба неодноразово пропонував студенткам пройти до його особистого кабінету для здачі лабораторних робіт поодинці, хоча для проведення заняття була виділена аудиторія. Під час здачі лабораторної роботи в присутності іншої студентки викладач пропонував, щоб я посиділа в нього на колінах, поплескуючи себе по них. Під час здачі лабораторної роботи в кабінеті Штовби Сергія Дмитровича, де ми були наодинці, він запропонував мені роздягнутися без жодного обґрунтування, що змусило мене почуватися у небезпеці.
На усі листи до державних установ відповіді були, і якщо коротко, університет мав перевірити інформацію щодо Штовби та у разі підтвердження правопорушень вжити необхідних заходів згідно з чинним законодавством і бла-бла-бла. А за ініціативи Державної служби якості освіти була проведена службова перевірка, і комісія з питань академічної доброчесності та етики встановила, що сексуалізована поведінка була, а от підтвердити факт сексуальних домагань не вийшло. Наразі викладача відсторонили від роботи, але ректор, за словами завідувача кафедри, має намір повернути його до викладання після того, як поліція розгляне заяву проти Штовби однієї зі студенток. І тому студентки вимагають справедливості у цій справі, а не просто її зам'яття. І от після всієї цієї, так би мовити, тяглості наративу, письменник Юрій Винничук вилазить з печери і ригає опінію про те, що колись харасмент-практики не вважались чимось незвичним, ба більше, навіть зґвалтування було невинною забавкою.
В порядку речей була ще одна сторона сексуального надуживання – переспати з п'яною, практично непритомною дівчиною. Ніхто це тоді не вважав зґвалтуванням. Якби дівчина написала заяву в міліцію, з неї б лише посміялися.
Я не намагаюся виправдовувати насилля, але просто fun fact – зґвалтування – це було навіть смішно. А зараз навіть не можна пускати слину на жінок та цнотливо помацати когось за цицю. О tempora, o mores. Також після цієї колонки виникає ще одна думка. Дивно, що її не написав Поплавський.
Розповідають про ваші романи зі студентками і про вашу прихильність до молодих студенток. Все це правда?
Богатые мужчины старыми не бывает. Понимаете?
Поплавського не зачепило у цій хвилі харасмент-гейту. Була лише одна історія його колишньої студентки Владислави Коренної, яка розповіла, що не зовсім за власною волею відвідувала його заміський будинок, і він нібито пропонував їй зіграти у більярд на поцілунок.
Дівчина стверджує, що ректор хизувався перед нею своєю владою, телефонував підлеглим і розповідав, кого і коли він домагався. Він заявляв, що всі жінки, які займають посади, просто трахалися з ним. Після цього їй пропонували грати в більярд на поцілунок або гроші. За її словами, після кількох годин тиску вона попросила поїхати, і їй викликали водія.
Уявіть, лише одна історія на цілого Поплавського. Поплавського, який за кожної нагоди натякає на те, що секс зі студентками – це ледь не окрема наукова дисципліна в університеті культури.
Це окрема ще тема. Це я скажу, що е, за двадцять вісім років, як я очолюю університет, є що розповісти, але я думаю, це буде тема іншої розмови. Ми зробимо вам таку тему «Поплавський і жінки».
Більше про цю гіперфіксацію на сексі і багатому чоловікові, який старим не буває, а буває конченим і мерзенним, можна подивитися у нашому окремому відео про Поплавського. Там нічого не застаріло, на жаль, а так хотілося б. Лінк ми теж лишимо під відео. Усі речі, які, здавалось би, мають знищити репутацію Поплавського, сходять з нього як вода зі шматка сала. Ні, це не фетшеймінговий жарт про зайву соціальну вагу Поплавського. Це жарт про те, що жир у складі сала відштовхує воду. Ми сподіваємось, що час Поплавського спіймати славу на темі харасменту настане, адже частково слава університету культури довгий час нормалізувала явище сексуальних домагань у так званих творчих фахах. Ну і жарти про потрапити у кульок через ліжко теж були звичними, хоча смішного у цьому дуже мало. Адже толерування насильства дозволяє йому тривати, а викриття дає можливість комусь у майбутньому не стати постраждалою чи постраждалим.
Журналист Дмитро Ильич задает вопрос. Михаил Михайлович, Говорят, вы спите с студентками вашего университета. Михаил Михайлович говорит, разве с ними заснешь? <laughs>
Озираючись на ці історії щодо викладачів і студенток, які зазнали домагань, хочеться подякувати за сміливість тим, хто не побоявся розповісти про свій досвід. Адже це важко, знаючи про авторитет і вплив цих викладачів, наважитись це зробити. А насамкінець хочеться лишити читацьку тематичну пораду – книгу Кейт Елізабет Рассел «Моя темна Ванеса». У ній авторка описує історію викладача, якого звинуватили у сексуальних домаганнях, і про студентку, яка постраждала, але не може цього прийняти. Цей травматичний досвід руйнує її життя, але вона намагається все ще виправдовувати свого кривдника. Це книга про те, якою особистою трагедією може бути те, що Юрій Винничук типу не виправдовує у своїй колонці. Телебачення Торонто та фонд «Повернись живим» продовжують збір на три сто двадцятиміліметрові міномети для шістдесятої окремої механізованої бригади. Зброя поїде на Лиманський напрямок. Більше половини суми вже зібрано, не вистачає лише твого донату. Посилання на збір під відео.